Доброго ранку, церква! Це чудовий ранковий час, коли ми можемо читати Боже Слово, коли ми можемо розмірковувати над Євангелієм, коли ми можемо розмірковувати над тим, як жертва Ісуса Христа, вона відкриває нам славу Божу, вона дає нам можливість бачити цю славу. І Максим читав чудовий уривок із книги пророка Ісаї, 6 розділу. І я хочу прочитати перші три вірші. Ісаїя пише такі слова. У рік смерті царя Узії бачив я Господа, що сидів на престолі високому і піднесеному, і поли його риз виповнювали увесь храм. Довкола нього стояли серафими, у кожного з них по шестеро крил. Двома закривав кожний з них обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І гукали один до одного і говорили: «Святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля в його славі уповні». Дивіться, які слова важливі говорить пророк Ісая. Ісая говорить про те, що коли він був у храмі, він бачив видіння, і він побачив високий престол, і він побачив на цьому престолі Бога, і він побачив на цьому престолі Бога як царя. Це видно було з того, в що одягнений був Бог. Бог був одягнений в ризи, в довгі такі царські одежі. І царі того часу використовували ці довгі одежі. Вони використовували довгі одежі для того, щоб таким чином показати свою велич над тими людьми, які піддані їм, для того, щоб показати свою славу. І довгі ризи, вони виражали цю славу сидячого на престолі царя. Тому, коли ми говоримо про видіння, яке бачив Ісая, він бачив видіння Божої слави, коли Бог явив йому свою славу. І Божа слава, вона присутня була у Божому храмі. Ми знаємо з Євангелія про те, що через Ісуса Христа Бог зробив серце кожного віруючого храмом. Біблія говорить, що ви храм Духа Святого. І оскільки ми є храмом Божим, то храм нашого серця стає тим місцем, яке повинно бути наповнене Божою славою. Так само, як храм, який бачив Ісая, був просто наповнений цими ризами царя. Так само наше серце, воно повинно бути наповнене славою Божою. Для того, щоб коли наше серце воно наповнене славою Божою, ми могли жити не для себе, а ми могли жити для Божої слави, для того, щоб цю славу пізнали інші люди.
І проблема гріховності мого серця, вона полягає в тому, що через гріх моє серце, воно не наповнене Божою славою. Моє серце наповнюється Божою славою, коли я бачу її, коли я визнаю її, коли я визнаю свою гріховність, бачачи Божу славу. Але це через гріх, на жаль, цього не відбувається в моєму житті, або не відбувається настільки, щоб моє серце, воно було сповнене просто Божою славою. В моєму серці є багато місця, яке ще сповнене гріхом, яке не сповнене Божою славою. І тому в багатьох сферах свого життя, на жаль, я ще продовжую жити для себе. Я ще продовжую шукати свого, а не Божої слави. І того за Божим задумом у цей світ прийшов Син Божий. І коли Син Божий прийшов у цей світ, він говорив людям, що Бога не знає ніхто, окрім Сина, і того, кому Син хоче відкрити Бога. Христос прийшов і жив як людина, але Він жив як людина, сповнена пізнання Божої слави. І коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми бачимо, що Його життя, воно радикально відрізнялося від життя людей, які жили в той час. Його життя радикально відрізнялося навіть від самих-самих благочестивих та праведних людей того часу. Чому це було так? Тому що в його серці не було гріха. І оскільки в його серці не було гріха, то його серце було сповнене усвідомленням Божої краси, було сповнене усвідомленням Божої слави. І тому за Божим задумом Христос, Він, прийшовши у цей світ, пішов на хрест. І на нього Бог поклав мій гріх. І мій гріх сховав Божу славу від Сина. Божа слава була прихована від нього. Всі гріхи, які Бог поклав на нього, вони просто сховали Божу славу від Сина. Вони сховали Бога від Сина. І тому Христос, висячи на хресті, Він говорив: «Боже мій, Боже мій, чому ти полишив мене?» Він більше не бачив того досконалого, славного Бога, якого бачив всього життя. Чому Бог це зробив? Бог це зробив для того, щоб, поклавши мій гріх на свого Сина, дати можливість моєму серцю звільнятися від гріха. Я не міг би звільнитися від гріха ніяким жодним способом, окрім як Бог перекладе мій гріх на Божого Сина.
Не маючи можливості звільнитися від гріха, я ніколи не міг би побачити слави Божої. Я ніколи не міг би пізнати Бога, я ніколи не міг би повірити в Нього, і я ніколи не міг би мати життя вічне. Але благодать Божа полягає в тому, що Господь прислав свого Сина, і Його Син пішов на хрест. І на хресті Син Божий поніс мої гріхи, для того, щоб я міг побачити Божу славу. Для того, щоб, бачачи Божу славу, я міг визнавати свою гріховність. Я міг сповнюватися усвідомленням цієї Божої слави. І тому моя велика потреба сьогодні, моя велика потреба кожного дня для того, щоб храм мого серця сповнювався Божою славою. І для того, щоб храм мого серця сповнювався Божою славою, мені потрібно свій зір фокусувати туди, де з'явлена була найбільша Божа слава. І найбільша Божа слава, вона була з'явлена на хресті. Моя велика потреба щодня дивитися на хрест, щодня дякувати Богу за Його жертву, щодня розмірковувати над тим, яку благодать дає мені жертва Ісуса Христа, для того, щоб, бачучи Божу славу, для того, щоб, бачучи Божу досконалість, я міг бачити свою гріховність, щоб я міг бачити свою залежність від Бога, щоб я мог бачити свою недосконалість. І коли я бачу свою гріховність, коли я бачу свою недосконалість та залежність від Бога, тільки тоді я почну шукати Бога. Тільки тоді я почну шукати Бога по-справжньому. Тільки тоді, коли я побачу жах свого гріха, жах гріховності свого серця, я почну жити не за бажаннями цього серця. Доки я не бачу гріховності свого серця, я продовжуватиму жити бажаннями свого серця як добрими бажаннями. Моє життя для себе не виглядатиме в моїх очах чимсь жахливим. Але коли я дивлюсь на Божу славу на хресті, я бачу жах свого гріха. Я бачу свою залежність від Бога. І тоді в моєму серці відроджується бажання жити для Бога. Це є Божа благодать, тому що, живучи для себе, я лише руйную своє життя, а живучи для Бога, я лише збудовуюся в Його славу. І це є Божий заклик сьогодні до мене, це є Божий заклик до мене на цей тиждень, це є Божий заклик до мене на все моє життя. Аж доки я не прийду в вічність і досконало, звільненим від гріха серцем побачу всю повноту Божої слави і сповнюся нею, і приєднаюся до хору людей, які співатимуть «Слава, слава нашому великому Богу». І всю вічність буду проводити захоплений досконалою Його славою. Але зараз, живучи на землі, я втягнутий в цю постійну боротьбу, боротьбу за шукання Божої слави, боротьбу за те, щоб моє серце сповнювалося Божою славою, за те, щоб мої духовні очі, вони постійно були спрямовані на хрест Ісуса Христа, де була з'явлена вся повнота Божої слави. Також сьогоднішнє слово, воно має важливий заклик до тих людей, які ще не навернулися до Христа. Ви не навернуті до Христа саме тому, що очі вашого серця закриті. І як каже апостол Павло, що князь цього світу, він закрив очі вашого серця, щоб для вас не просіяла слава Христа, щоб ви залишились ненавернутими, щоб ви залишились людьми, які, живучи для себе, не усвідомлюють гріховності в цьому. Але і сьогодні благодать Божа, вона є такою, що, розмірковуючи над Євангелієм, слухаючи проповідь Євангелія, дякуючи Богу за кожен пункт Євангелія, молячись Богу про те, щоб Бог відкрив вам кожен аспект жертви Ісуса Христа, ви можете побачити світло Боже. Бог вам його відкриє, Бог прольє ваше життя світло. Бог, який наказав з'явитися світлу, і це світло сповнило нескінченний всесвіт. Цей самий Бог бажає сповнити світлом своєї слави ваші серця. Нехай Господь допоможе вам зробити цей вибір. Нехай з цього дня ви почнете жити як людина, яка зосереджує свою увагу на Євангелії, молячись про те, щоб слава Ісуса Христа, вона просяяла для вас на спасіння. Нехай Господь допоможе зробити вам цей вибір сьогодні. Амінь.